Ми як
Ми затримуємо Олю.
Може, ящики фотографувати теж, ні?
Порозкладайте трохи по столі цих ящиків.
Тако клади. Тако клади. Це забирай.
Який молоко?
А ходіть одна коло мене, що струбати, але ходи з цього боку.
Або крутимо, або розкрутимо.
І дуб зелений, а є вже й на нашій Україні спокою немає, вже й на нашій Україні спокою немає, бо велика вже тривога в країні настала, і синів наших соколів на війну забрали. І синів наших соколів на війну забрали. Хто був другом, звався братом, почав воювати. Ну, а потім захотів ще і Крим у нас забрати. Ну, а потім захотів ще і Крим у нас забрати. Щоби ми на Україні і спокою не мали, і синів своїх рідненьких Молодих ховали.
Давай кишку. Кишку даєш?
Тож попросимо всі щиро, люди, схаменіться і за мир на
Маленькими кусочками.
І Богу помоліться.
Це відрубуй.
І за мир на Україні.
Ну,
і Богу помоліться.
Що нас не навчили?
Да.
А це би було нашим хлопцям солоденького, добренького, аби вони кушали домашненького. Аби Бог дав, аби ми се дочекали, аби війна се скінчала, а ми б для них готували тут праздничний обід, веселий, а не такий, як ми лагодимо їм туди.
О, так.
Так, це вже добре, це до печі вже готове.
По скільки? Ну, так, може, так по чотири кусочки.
Замащую.
Замащую. На компотик, щоб вони відчули щось домашнє.
Чотири, таких чотири. Я в цих рукавицях,
Треба трохи було робити.
Чотири, три, два, три, чотири, п'ять. А де ще один?
Десь
Десь шуфелька була, да?
Ми приклали, щоб
Та це все, що докладати ще по...
Докладай.
Це привез дров накололи, аби ми мали, кілько нам треба.
А підкажіть, будь ласка, хто зробив таку красу?
Цю красоту зробив, це копія нашої церкви від початку, яка вона була. Тепер ми вже трошки її реконструювали, зробили ми трошки іначе. А це копія, та, як вона була построєна спочатку, наш Славко, фамілія забула. Коротше, нашої поштарки рідний брат Славко зробив. Забула, як його фамілія. Це вже є 2 роки тому, як він це зробив. Приніс, але ми ще робили там ремонт та й винесли тимчасово її сюди. Ну, ми її покладемо, ми маємо вже місце, де її занести, покласти. Але поки що ще вона тут, бо ми лише докінчали ремонти у тому зданні. І це буде така пам'ятка нашої церкви. Ми, коли йде хресний хід, ми виносимо на двір, кладемо на камінь, і люди вижуть, яка наша церква була спочатку. Це точно всі параметри, все як. Бачу у ліву руку. А тепер ми до своєї церкви доробили паламарку і ризницю. З обох сторін, з одної паламарка, з другої сторони ризниця. Тепер вона чуть-чуть відрізняється від тої копії. З тої сторони тако можна зняти. Хочете сюди, ходіть сюди, покажу ще. Тепер для наших дітей тут має бути недільна школа, має вчитися. І тут ми маємо план занести цю церкву сюди, і тут буде навчатися наша молодь. Хто схоче з дітей, будуть приходити. Батюшка тут буде проводити уроки з ними. Ну, це ще нічого немає, ще буде.
Йду, <laughs> лопата, кочерга, йду класти вогонь у печі, бо хочемо замащувати галушечки, кістечко для наших хлопчиків, щоб вони їли щось смачненького, домашненького.
Маруся, висипати прямо туди?
Да, да.
Отой хліб.
Де ти будеш ходити? Ага.
Нам треба ці, чуєш? На, їсти. Шість пакетиків давай. О, я тут розкладала. І так тут. Угу.
Ну все.
Так. Ми зараз накладаємо, то ти зараз ще будеш галушки, добре?
Розказувати коло печі, як баба Йошка. Але мусить це зробити, щоб воно щось вийшло. Завжди і для печіння, і для замащування. Добре зроблено і добре все виходить.
А хто робив, який майстер?
Робив здрачинець чоловік. І дуже усе файно. Так було, що зима і сніг. Сніг з комина падав, тут повно снігу, а у печі все варене було. Коло церкви, Боже благословіння. Це все воно виходить добре.
Так, а ну що? Це.
Поможіть, Боже. Байдужий, ми не будемо лихі, хтось до нас приєднається, хтось нам зможе чимось допомогти. Бо хлопцям усього треба. А хлопці усі наші.
Ти кидай по 12, кілько віде, по
Вони і у снігах, і у морозах їм гірко, а нам коло печі можна це готувати і робити, і дати їм, щоб вони їли щось доброго.
60. Ти що, то на хліб клади.
На хліб клади.
Просимо, просимо, вже коло печі. Маруся коло печі, та
Уже я йду. Що Святко принесли нам?
Принесли.
Бо я прошу усіх людей, аби всі допомагали.
Оля, Оля зараз теж зніме ці жінки.
Оля ще не хоче
Тримайте одну сумку, найбере, чи бери у руки.
Добрий день.
Ми принесли поміч для солдатів наших.
Дякуємо вам, дякуємо дуже вам за це. Просимо. А ну що тут маєте, розкладайте на стіл.
Це вам Це в пішві коц.
Добре. Подушки, коці, то, що може.
То, що має, то путінки порожні. Може, треба буде до чого.
Добре. Добре, це все добре, дякуємо вам. Хто може, що кажіть, переказуйте.
А барабульки ще треба?
Ні.
Не треба. То не забули питати, чи барабулі треба.
О, що може?
Дякуємо всім. Якщо хтось буде питати, можете казати, я все приймаю тут.
Ну, правильно, добре, гай, добре, що робити?
Ми, я кажу, ми тут у чистоті і теплоті, а вони там сараки ані заснули, ані загрілися, як можуть, так нас боронять. Все розбираю зараз.
Це ми зараз мішаємо. Йдемо мішати.
Є, даю тобі томатик, даю тобі усе, даю. Дайте тобі.
Ми можемо покласти до півкових баночки. Це лишимо, а ці 6 баночок.
Що дати вам путіньок на щось?
То повидло?
Хто хоче побільше томазин?
А що?
Давай, що?
Томату.
Кого?
Томату взяти.
Хтось пліснів. Що це рішив?
А що?
А подивіться, там нема томату нічим.
Не видно.
Не взяла. А що це?
Мішаємо салат і набираємо відерця.
На тобі такого все одно не стане, так, ти сама собі. Бери сок.
Підходить. Чекай.
А вже ці 4.
А тут є.
Тепер це збираємо назад. Забагато. Свята, ти йди закривай ці відерця.
Аби було у повні всі.
Ну, та й село, а що?